Дякую вам за все. Ви наші справжні герої, які захищають нашу свободу. Дякуємо!
Дякуємо, що ми можемо спокійно жити і навчатися.
Дякуємо З С У та всім захисникам і захисницям за оборону нашої України. Дякуємо!
І справжні герої, дякуємо вам за службу в З С У.
Дякуємо медикам за невтомну працю як на передовій, так і в тилу.
Дякуємо, що віддаєте багато сил і часу, щоб захищати нашу Україну від ворогів.
Дякуємо героям З С У за прояв поваги до людей.
Дякуємо!
Дякуємо за вашу службу в Збройних силах. Ви робите нашу країну безпечною і міцною. Дякуємо працівникам Д С Н С за цілодобову службу.
Дякуємо!
Дякуємо! Ваша служба на благо нашої держави неоціненна.
Дякуємо! Величезне спасибі кожному за все, що ви робите для нас та нашої України.
Низький уклін вам за відвагу та самовідданість у захисті України.
Дякую ремонтникам всіх структур за відновлення і збереження інфраструктури країни.
Дякуємо!
Дякуємо всім українцям, які стали єдиним цілим.
І спільними зусиллями наближають перемогу і мир на нашій землі.
Дякуємо!
Наша країна пишається своїми захисниками. Дякуємо вам за все.